Привіт, любі Терези! Це таро-прогноз на квітень дві тисячі двадцять четвертого року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити таро розклади на наступні місяці. І поставте лайк, мені буде дуже приємно. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для Терезів на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта місяця для Терезів на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Як в цілому пройде ваш місяць? Квітень у вас, любі Терези, пройде дуже емоційно, дуже романтично, буде багато зустрічей. Також у квітні чекайте багато корисних для вас шансів. У когось з вас може програтися як повернення старих зв'язків або повернення старих знайомих та, можливо, ви з кимось відновите спілкування. Також квітень хороший для примирення, для налагодження стосунків. Якщо ви вже давно планували помиритися, то у квітні найкращий час для цього. Але намагайтеся не повторювати старих помилок у квітні. Аналізуйте кожен свій крок. Тепер подивимося, що вас чекає в роботі і фінансах у квітні. Що чекає Терезів в роботі і фінансах у квітні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає Терезів в роботі і фінансах у квітні дві тисячі двадцять четвертого року? У роботі і фінансах у квітні вам треба бути обережними, бо можуть бути конфлікти, сварки в колективі на роботі. Також може бути обман партнера на роботі. Якщо ви зараз маєте партнерський бізнес, будьте дуже обережними. Але всі зміни, які будуть у роботі і фінансах у квітні, підуть вам на користь. Якщо ж вам будуть пропонувати партнерство у роботі і фінансах у квітні, то дуже добре все перевіряйте, бо є велика вирогідність обману. Також підписання контрактів краще перенести. У когось з вас може програтися як звільнення з роботи. Але це звільнення з роботи може бути дуже приємним, дуже хорошим для вас, бо у новій сфері ви будете дуже бурхливо розвиватися. Іноді може бути боротьба з конкурентами на роботі. Тепер подивимося, що вас чекає в коханні у квітні. Що чекає Терезів у коханні у квітні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає Терезів у коханні у квітні дві тисячі двадцять четвертого року?
У коханні в квітні перед вами буде стояти вибір. Можливо, це вибір між двома партнерами, або вибір стосунки чи робота, або вибір погоджуватися на стосунки, не погоджуватися. Ваша думка буде дуже мінлива. Якщо у вас зараз є проблеми у стосунках з другою половинкою, то у квітні вони будуть поліпшуватися. Якщо ви хотіли помиритися з людиною, то квітень – це найкращий час для цього. Якщо у вас ще немає другої половинки, то у квітні є шанс познайомитися і є шанс мати такі легкі стосунки. Не серйозні, але дуже емоційні, дуже наповнені. Тепер подивимося застереження для вас на квітень, чого вам остерігатися. Застереження для Терезів на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Чого остерігатися Терезам у квітні дві тисячі двадцять четвертого року? Застереження для вас. А застереження для вас на квітень – це те, що якась ситуація у квітні буде не така проста, як вам буде здаватися. Вам треба прислухатися до своєї інтуїції, до знаків Всесвіту, до своїх сновидінь. Звертати на це увагу і бути дуже уважними. Тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує у квітні, яка буде радість. Що порадує, що обрадує Терезів у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, яка буде радість? А порадує вас порада мудрого чоловіка. Вона вам дуже допоможе. Також може бути зустріч з якимось чоловіком. Тепер подивимося пораду від карт для вас на квітень. Порада від карт для Терезів на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада від карт для Терезів на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. А порада від карт для вас на квітень – це вирішувати конфлікти. Також у квітні не варто жити минулим. Живіть тут і зараз. Ось такий таропрогноз на квітень для Терезів у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити таро розклади на наступні місяці. І поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, всім гарного місяця, до нових зустрічей!